Заняття творчих колективів у Центрі культури та навколишнього середовища проходять без затримок. І це незважаючи на понівечену військовими діями будівлю. Керівництво відновлювальну роботу, що була в їхніх силах, робили. Але це тільки крапля у морі.
Самое главное, что сейчас уже в нынешних условиях необходимо, это крыша и окна. Мы уже, ну, не поднимаем вопрос о туалетах, там, фойе, новой мебели. Нам самое главное, чтобы нам крыша, которая, в принципе, всего лишь 4 года у нас новенькая была и замечательная, чтобы ее отремонтировали, потому что там 8 огромных дыр, и остекление, потому что буквально через 2 недели начнется отопительный сезон.
Центр відвідує майже 1000 людей. Займаються тут танцями, вокалом, є й театральні колективи. Вік учасників від 4 до 80 років. Серед них такий відомий, як «Слов'яночка». Незважаючи на віддаленість району та незручність через руйнування будівлі, творчих колективів менше не стало. Навпаки, майбутні танцівниці з радістю обговорюють, що б хотіли побачити у відновлених кімнатах.
Пластиковые окна, зеркала. И нам в зал станки.
Да, наверное, окна, чтобы теплее было.
У центрі розраховують на допомогу міської влади, а також благодійників. Ініціатор руху «Дорога життя» Наталія Королевська відвідала центр культури, аби поспілкуватися з колективом та визначитися, чим може допомогти.
Еще это снаряд с крыши пробил крышу на втором этаже, потолок, и аж сюда долетел.
У свою чергу голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод вже найближчим часом обіцяє долучитися до відновлювальних робіт, аби творчим особистостям міста було де займатися.
Здание находится в аварийном состоянии, поэтому здесь нужен комплексный подход вместе с государством выстраивать стратегию, как-то ремонтировать это здание вместе с городом. Что-то сможем помочь, что-то город поможет, еще кого-то привлечем.